Всім слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри у Христі Господі. Сьогодні маємо час зіслання Святого Духа на святих апостолів. В той час була така справа, що замість Юди Іскаріота було вибрано двох чоловік, і між них кинули жереб Йосипа Варсаву і Юст, званий Матієм, Матіосом. Грецький подає, що випало на Матіос. Так само, ну і український так само подає, бо це вже був би абсурд, якби грецьке одно писало. Просто що перекласти не можна правильно, дорогі в Христі. Отже, ми розуміємо, що 12 апостолів і всі ті, хто там були разом у молитвах, вони очікували, і апостолам була обітниця зіслання Святого Духа. Вони пробували в молитвах і чекали на день П'ятдесятниці, тобто 50 днів після Вознесіння, після Воскресіння Господнього, перепрошую. 40 днів Христос вознісся, і ще там, ну там, хто там знає, там, дослівно, скільки там днів, хто там порахував. І нагло, <clears throat> перепрошую, коли ж почався день П'ятдесятниці, і всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, і на кожному з них по одному осіли. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Що ми бачимо? Тим 12 він, той Матій, був вибраний з тих, що ще треба важливо сказати, що він постійно був з Ісусом Христом ходив. Навіть те, як у машині запаска, запасне колесо, так? Другими словами, щоб ви розуміли. Щоб діло Христове їхало вперед.